Вітаю, шановне панство! Хочу показати зараз вам одне відео. Що ви на ньому бачите? Я на ньому бачу замах на життя, причому двох людей. Реально. І е, ось це водій цієї автівки е, кваліфікує як напад на його бабусю. Цікаво. Давайте я вам розкажу перед історією. А передісторія наступна. Значить, кілька тижнів тому ми їхали додому, садове товариство. Нам ззаді в бампер вперся ось цей молодик на автівці, на цій самій. І все хотів проскочити, тому що швидкість пересування двадцять кілометрів на годину йому видалась замалою по садовому товариству. У нього нічого не вийшло, але на проходній він нас обігнав, підрізав і поліз кулаками до водія. Водієм в автівці був мій батько, котрому сімдесят три роки. Значить, цей молодик в результаті наніс кілька ударів, доволі таки сильних, моєму батькові. Щоб ви розуміли, людина похилого віку з пароксизмальною тахікардією, з проблемами з серцем. От. В цей час охорона стояла, нічого не робила, на прохання викликати поліцію, перекрити виїзд, нічого не зробила. І це стало тою останньою краплею, коли я е, ви почала записувати відео про е, садове товариство, про всю ту фігню, що в ній відбувається. От. І ця історія стала продовженням уже третього серпня. Значить, третього серпня я виїхала з подвір'я садовому товариству, щоб їхати на центральну зупинку на е, загальні збори. І от ситуація, да, я виїхала, я закриваю одну створку ворот, нікого немає. Я закриваю іншу створку ворот, і в цей момент, тут я тільки закрила, повернулася, до мене підлітає це нечто. Е, ну, щоб ви розуміли, по моїй оцінці відстань час, за який він це зробив, він їхав зі швидкістю десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Що, як ви розумієте, заборонено на території садового товариства.
А щоб ви розуміли, десь так метрів за сорок до нашої ділянки у нас сусід викошує навпроти пусту ділянку, він там ставить машину. І в цьому місці дві автівки роз'їжджаються дуже-дуже просто. Тобто, якщо ти бачиш, що там стоїть автівка, що хтось закриває ворота, ти не летиш як ненормальний, а бачиш, що відбувається на дорозі, ти зупиняєшся там, просто почекав, людина проїхала, просто тому що більше ніде роз'їхатись там неможливо. І ніяких проблем. Ну, у нас люди так роблять. І я так роблю, коли назустріч хтось їде. Він під'їхав і почав вимагати дати йому дорогу. На що отримав відповідь, що в кущі я дерти машину не поїду раді нього, і що він може здати назад, і ми там роз'їдемося. Але оскільки людина неадекватна, я з нею вже зустрічалася, я попередньо взяла в руки газовий балончик. От. На що я отримала кучу е, звинувачень будь-чому, але ну, якби не без... На що я отримала кучу звинувачень будь-в чому, але от, ну, якби дій адекватних не було. От. Він під'їхав під паркан, типу, об'їжджай мене по сусідських кущах. Я сказала, я не поїду. От, тому що в мене фарба на одних дверях коштує дорожче, ніж вся твоя машина. Е, його бабуся там в машині ще почала відкривати двері, е, побила нам паркан. От. І далі результат ви бачили на відео, чим це все закінчилося. Тобто ніякій бабусі в очі перцевим балончиком ніхто не бризкав. От. А те, що зробив він, це замах на життя двох осіб. Це нехтування безпекою свого пасажира. І при цьому, от мені поступила інформація сьогодні, що ця людина приїхала в правління і почала агресивно вимагати вирішення ситуації. Вибач, а яке вирішення ситуації? Ти хочеш зустрічну заяву? На основі ось цього відео? Ну, так це буде. От якщо поліція вирішить, котра твої заяви прочі нікуди не, наразі не передала, наскільки мені відомо, От. Якщо ти хочеш продовження цієї історії, то її буде. Продовження цієї історії буде вимога надати повне відео з камери спостереження на прохідній, а не то, що жирний Юрій Васильович викладав, обріза, обрізавши це все. От. І буде додано це відео до заяви, і тоді ми побачимо, чим це закінчиться. І твоя вимога агресивна щось вирішити, ну, вона нічим не закінчиться добрим для тебе. Ну, а всім, хто це все послухав, і дякую. І окремий привіт жирному Юрію Васильовичу, якого я не промину згадати, е, от, за покривання. Покривання злочину. Молодець. Наша вам з кісточкою. <laughs> Всім дякую, що послухали.